район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Зараз пройдемося бистренько, побачимо, що в нас є на площадці. Розкажемо вам, що відвантажилося. Пора вже готуватися до весняних робіт. Люди так і роблять, приїжджають до нас, замовляють тракторці, купують і будуть підготовлені до весняних робіт, тому що все більше і більше сонечко піднімається вверх, стає тепліше. На площадку приходять все більше і більше людей. Довіри до Житомира все більше і більше. Заводські тракторці на площадці у нас всі. Завод, немає ніяких дочірніх підприємств, немає ніякої іншої зборки, тільки завод. Так що, будь ласка, запрошуємо. Ідемо, дивимося. Ремінна група 244 шифени, одноциліндрові ремінна група з примусовою гідравлікою. Єсть. 354 шифени, ремінна група з блокировкою, з примусовою гідравлікою є на складі. Це стоїть РФ РФ 404 Pro, шикарний тракторець. Там Чуднів розглядав, мають приїхати, будуть тестувати. Це стоїть у нас GD 504 на 28 з реверсом, <clears throat> рівна підлога, передні колеса 20, КМ 495, такий тракторець. Також є Джима 244 реверс, 11,2, окрема гідрованна, КМ двигун 385 є на складі. 244 Донфенг реверс, рівна підлога. Люди замовляли до кінця місяця, скоріш всього, що будемо відгружати. Є в нас два. Вони по дуже по гарній ціні і поїдуть до своїх власників. Оріончик 404 РД є на складі. Є на складі. Так, дивимося далі, йдемо. Донфенчик 244 люкс є на складі. Сьогодні прийде фура також з тракторами. Соліси 105 зайшли. Донфени зайшли 244. Так, 354 Ловол, двохдискове щеплення є.
244 вчора Новоград-Волинський район, Звягелівський на сьогодні розглядали з батьком тракторця. Ну, будуть, скоріш всього, що в перших числах березня буде відгружений даний тракторець, на Звягелівський район поїде. Так, КМовський мотор 495, Джима 504, реверс на 28 колесах, примусова гідравліка є на складі. От ми в тих попередніх відео показували, стояли 240-ві шифени з примусовою. Бачите, на кожен товар є свій купець, покупець. Вчора відгружено два тракторці 240-ві шифени з примусовою гідравлікою і з блокировкою диференціала. Два тракторці вчора люди забрали. Ось вони тут стояли і поїхали. Бачите, 350 Елька стоїть з примусовою, з блокировкою є у нас, а 240-ві пішли. Ну, вони є, так що кого цікавить, вони на складі. Ми зберемо бистренько під кожного клієнта. 404 Джима з примусовою гідравлікою, окремий бачок на гідравліку, окрема гідрованна, 540 тисяч обертів, вон там видно розподільник, 4 гідровиходи і уменьшитель хода на коробці. КМ 490 ВТ есть на складі. Булатик вже за людей. Скоріш всього, що поїде до клієнта. 304 акційний. Один поїхав в Карпівці, Чуднівський район, мої земляки взяли, і сусіди вже забронювали даний трактор, також поїде в Чуднівський район, Карпівці, скоріш всього, працювати. Тракторці всі дуже в гарному стані. На нього ціна 20-го року. В 20-му році, яка зараз стоїть на нього. 244 Джима КМ 385, обична Джима 9,5 на 24 резина. Отдільна гідрованна також є. Вчора розглядали цю куботу, Пулинський район, 195 з реверсом. Куботка шикарна, заводили їм. Вони там зараз приймають рішення з батьком. І, скоріш всього, що також в перших числах тракторець попрямує в Пулинський район працювати. Там землі не важкі, їм передок не потрібен, там не чорнозем, там піщані ґрунти. Я всі свої 23 райони Житомирської області знаю досконало, тому що довгий час працювали в управлінні сільського господарства і з сільським господарством з 90-х років ми пов'язані. Кубота 205 з фрезою на складі. 245 кубота з фрезою на складі. GT 3 кубота з фрезою на складі. Сьогодні відвантажимо 354-го шифена з примусовою гідравлікою на ресорах, тракторець потужний. І поїде ще фреза 1,50 м, щоб перекривала колісну базу. Ремінна група, тракторець робить всі роботи, виконує все, що потрібно.